Друзі, вітаю! У цьому відео хочу розглянути з вами неповні квадратні рівняння. По-перше, що таке квадратне рівняння? Квадратне рівняння – це рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а, b і c – це якісь числа, причому у нас а не дорівнює нулю. Бо якщо а буде дорівнювати нулю, то рівняння перестане бути квадратним, так? Дивіться, якщо ось тут у нас а стане нуль, то даний доданок перетвориться на нуль, і х квадрат зникне. І наше рівняння просто стане лінійним, а не квадратним. А у нас нулю не може дорівнювати, а ось b і c у даному квадратному рівнянні можуть дорівнювати нулю. У нас є декілька випадків. Перший випадок – це коли у нас b дорівнює нулю, c дорівнює нулю. Тобто, коли обидва коефіцієнти, ось ці і b і c дорівнюють нулю. Другий випадок – це у нас коли b не дорівнює нулю, c дорівнює нулю. І третій випадок – це коли b дорівнює нулю, c не дорівнює нулю. Ось зараз ось ці три випадки ми розглянемо на конкретних прикладах. Пропоную розглянути приклади. Перший приклад, коли у нас b дорівнює нуль, c дорівнює нуль. Наприклад, давайте візьмемо ось таке рівняння. три ікс квадрат дорівнює нулю. Зверніть увагу, тут у нас а дорівнює три, а b і c нулі. Так? Як розв'язується таке рівняння? Дуже просто. Тут розв'язок завжди один, і цей розв'язок дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нуль. Якщо ми, ну, якщо пояснити, що ми робимо, ми ліву праву частинку ділимо на три, на ось цей коефіцієнт, отримуємо х квадрат дорівнює нуль. Якщо х квадрат дорівнює нуль, то і х теж дорівнює нуль. Ну, тобто в цьому випадку завжди один розв'язок – це х дорівнює нулю. Давайте розглянемо другий приклад. Коли у нас b не дорівнює нулю, а c дорівнює нулю. Наприклад, візьмемо ось таке рівняння. два ікс квадрат відняти вісім ікс дорівнює нуль. Дивіться, а тут у нас два б мінус вісім.
Що ми робимо з таким рівнянням? Ми бачимо, що і у першому доданку, і у другому доданку має, маємо х. І крім цього, ми можемо винести за дужки, крім х, іще множник два. Давайте це зробимо. Виносимо за дужки спільний множник. Рівняння такого плану розв'язуються зазвичай так. Ми завжди виносимо за дужки якийсь спільний множник. В нашому прикладі це два ікс. В дужках залишився х відняти чотири дорівнює нуль. А тепер ми маємо рівняння, яке складається з двох множників, які при множенні дають нуль. Це значить, що у нас або два ікс дорівнює нуль, або х мінус чотири дорівнює нуль. Розв'язуємо кожне з цих рівнянь і отримуємо відповіді. В першому випадку х дорівнює нуль, у другому випадку х дорівнює, переносимо мінус чотири в праву частинку рівняння, змінюємо знак і отримуємо чотири. Ось маємо два корені х дорівнює нуль, х дорівнює чотири. І тепер переходимо до третього варіанту, коли b дорівнює нулю, це не дорівнює нулю. Тут насправді може бути два підваріанти. Зараз розглянемо кожен з них. Ось візьмемо перший приклад такий. три ікс у квадраті відняти двадцять сім дорівнює нуль. Як розв'язувати такі рівняння? Ну, тут все просто. Все, що з іксами, ми переносимо в ліву частину, все, що без іксів, просто числа, ми переносимо вправо. Тут у нас три ікс залишається в лівій частині, двадцять сім переносимо вправо, змінюємо знак, було мінус двадцять сім, стане просто двадцять сім. Тепер ліву праву частину ми ділимо на три. Отримуємо х квадрат дорівнює двадцять сім поділити на три – це дев'ять. І тепер ми бачимо, що х у нас буде дорівнювати чому? Плюс мінус корінь із дев'яти. Тобто маємо два корені. Х перший – це у нас мінус три, х другий – це три. Тобто ось два корені, два розв'язки даного рівняння. І пропоную розглянути ще один варіант, коли b дорівнює нуль, а c не дорівнює нуль. Наприклад, візьмемо ось таке рівняння сім ікс у квадраті додати двадцять один дорівнює нуль.
Як розв'язувати таке рівняння? Абсолютно так же само. Все, що з іксами у ліву частину, числа у праву. сім ікс у квадрат залишається в лівій частині, двадцять один переносимо вправо, змінюємо знак. Тепер нам треба розділити ось на цю сімку ліву і праву частину. Х квадрат дорівнює мінус двадцять сім, мінус двадцять один поділити на сім – це мінус три. І дивіться, що ми отримали. Ми отримали, що х квадрат дорівнює мінус три. А ми знаємо, що будь-яке число у квадраті не може бути меншим від нуля. Тому, коли ви отримаєте ось такий результат, ви зразу говорите, що рівняння розв'язків немає. Тобто розв'язків немає. Давайте я запишу. Розв'язків немає. Ось і все. Ми розібрали з вами три види неповних квадратних рівнянь. На конкретних прикладах розібрали, як вони розв'язуються. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я вам буду дуже вдячна за підписки, за лайки. У наступному відео я вам покажу, як розв'язувати повні квадратні рівняння. Вам бажаю всього найкращого!